Вітаю! Я продовжую розповідати про типові помилки в промисловому маркетингу. І третя помилка – це недооцінка основного інструменту діджитал-маркетингу – це веб-сайт. Велика частина промислових компаній не враховує власний брендинг на власному сайті, не враховує якість комунікації, UI, UX, тобто користувацький досвід, паттерни галузі, паттерни корпоративних сайтів, паттерни форми зворотного зв'язку. А частина конкурентів враховує. Ця частина якраз і знімає вершки у вигляді продажів товарів та послуг. Аргумент, який можна почути: так у нас нормальний сайт. Люди, сайт – це ваш віртуальний офіс. Те, як він виглядає, дуже важливо. Якщо ваш сайт виглядає, наче він застряг в 90-х або в 2000-х, то потенційний клієнт і компанію буде сприймати застрягшою там. Не може технологічна, успішна компанія мати застарілий сайт з шаблонним дизайном або шаблонними текстами. Дуже рекомендую вам звернути увагу на ваш сайт.